Шановна громада, дорогі мешканці Подільська, усі, хто не байдужі до долі наших дітей та молоді. Подільський міський соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування – це не просто будівля, це дім, місце, де молодь, яка залишилась без підтримки рідних, може відчути безпеку, тепло, турботу та підтримку. Тут ми створюємо умови, які допомагають їм зробити перші самостійні кроки в доросле життя. Колектив гуртожитку завершив комплекс запланованих ремонтних та санітарних робіт, спрямованих на покращення умов проживання мешканців. Ці роботи не були просто комплексними змінами. Вони стали проявом поваги, турботи та відповідальності перед тими, хто з дитинства пройшов через складні випробування. Було виконано цілий спектр робіт. Проведено фарбування спортивного майданчика, що не лише покращило його вигляд, а й зробило зручним і безпечним для занять фізичною активністю. Адже спорт – це не просто рух, це дисципліна, здоров'я і спосіб подолати стрес. Відновлено фарбування дверей, стель, стін, альтанки та лавочок, щоб кожен простір виглядав охайно, сучасно та затишно. Проведено комплексну дезінфекцію усіх приміщень задля безпеки та здоров'я наших мешканців. Особливу увагу приділено чистоті та санітарії. Продезінфіковано як твердий, так і м'який інвентар, включаючи меблі та килимові покриття і матраси. Завдяки спільним зусиллям гуртожиток стає справжнім місцем сили для молоді, яка формує своє майбутнє. Це місце переходу від дитинства до самостійного життя, школа відповідальності, самостійності, дружби й довіри. Тут діти вчаться не лише готувати їжу чи прибирати кімнату. Вони вчаться вірити в себе, відчувати підтримку, розуміти, що їхнє життя має значення. Ми прагнемо створити не лише фізично комфортний простір, а й емоційно безпечне середовище. Тут працюють небайдужі люди, фахівці готові підтримати словом, ділом і щирим серцем. Звертаюся до тих, хто зараз шукає житло і підтримку. Подільський міський соціальний гуртожиток відкритий для вас. Якщо ви дитина-сирота, або дитина, позбавлена батьківського піклування, або особа з їх числа і потребуєте тимчасового місця проживання, ми готові простягнути руку допомоги. Ми не просто надаємо дах над головою, ми створюємо умови для гідного життя, навчання, розвитку і професійного становлення. Двері гуртожитку відкриті, і ми завжди готові підтримати кожного, хто цього потребує. По-друге, звертаюся до представників громади, бізнесу, волонтерів, небайдужих людей. Якщо у вас є бажання допомогти, долучайтеся. Наш гуртожиток відкритий до співпраці, до партнерства, до волонтерської ініціативи. Разом ми допоможемо ще більше.
Бо коли ми підтримуємо тих, хто не мав підтримки в дитинстві, ми не просто змінюємо одне життя, ми змінюємо ціле майбутнє. Дякуємо кожному, хто вже причетний до змін. Дякуємо тим, хто чує, розуміє і допомагає. Дякую всій команді нашого гуртожитку за щоденну турботу і відповідальність. Подільський міський соціальний гуртожиток продовжує працювати, змінюватися, розвиватися заради дітей, заради молоді, заради майбутнього.